Понеділок, давай до побачення, так і хочеться сказати, але у будь-якому разі він ще триває, і ви бачите Лавіку та містера Сані, це Старт-Ап Шоу на М один, і сьогодні про розумне фітнес-крісло для lazy, для лінивих, лінивих спортсменів.
Как сыграть в Doom, внимание, на тостере?
Чому Сильвестру Сталлоне довелося продати свого цуцика-пецика?
И также, каким образом мы раздаем наши подарочки, мы повторяем в каждой программе. Ведь если вы правильно отвечаете на вопрос викторины, все, что находится справа от меня, переходит в ваш дом. От нашего дома к вашему.
Я не переходжу. <laughs> Переходжу червона чашка, і при цьому ще запас кави.
<laughs>
Отже, слухайте уважно Лавіку, будемо пояснювати вам питання. Ну а просто зараз до Сильвестра Сталлоне. Так ось, він завжди хотів стати актором, але справжнім актором. Не дорослих фільмів, а просто голлівудських фільмів. Так ось, виявляється, що він був дуже бідний.
Ну, он очень был бедный, и, вы знаете, у него была собачка, он ее любил. <laughs> Ему настолько сильно нужны были деньги на себя, что на питомца, ну, совершенно не хватало их. И он пошел в зоомагазин, и он продал его в зоолавку за пятьдесят долларов.
І він продав його на хот-доги.
Но при этом, после того, как сыграл успешно роль, так сказать, получал, э, получил свой первый гонорар, он решил вернуться в этот зоомагазин для того, чтобы выкупить своего любимого единственного питомца, о котором он скучал все это время.
Рокі.
Но хозяин уже на тот момент вот этой же собачки был более предприимчив и предложил Сильвестру Сталлоне неплохую сделочку.
А!
Он хотел, чтобы <laughs> животное э, продалось, так сказать, Сильвестру в руки за пятнадцать штук долларов.
Ну, в результаті Сильвестр взяв і придбав свого песика якраз до себе, і можете порівняти п'ятдесят доларів і п'ятнадцять тисяч доларів. А перед цим, перед цим треба ще пригадати, що він сам написав особисто сценарій до Рокі, сам, так, він запевнив продюсерів, що це буде просто супер-пупер і таке інше, і навіть втручався у режисерські справи.
Да.
Отже, дійсно, він зробив усі кроки для того, щоб стати зіркою. Далі переходимо до наступних зірок, а саме вже, ну, хакери, лайфхакери і при цьому ще й інтернет-персони. Отже, хлопець, американець, якого не пам'ятаю, як звати, він виклав е, у YouTube відео, де він е, грає у Doom за допомогою звичайних тостерів. І це надзвичайно цікаво тим, що дійсно він використовує їх як контролери. Для цього він перепрошив їх.
О, Господи.
І це не голками, нитками, а якраз за допомогою спеціального оборудовання, тобто спеціальних програмок. До цього ще у тостері, як ви бачите, є роз'єм, який дозволяє підключатися. Так ось він підключив тостер, звичайний тостер до комп'ютера і використовував його в якості контролера. І деякі запевняють, що це ну такий собі фейк, і що він усіх розводить.
А, ну, конечно, я, я тоже думаю, что это совершенно странно.
<laughs> Ну, наче
Теперь тост, тосты должны быть, знаешь, какими-то определенными фигурками или вообще схемами.
схемами. <laughs> Насправді там, якщо казати про хлібці, то взагалі вони там ні для чого.
О, Господи.
Це просто як а, прилад, як можна використовувати різні речі електронного порядку в якості контролера.
Угу.
Ну, наприклад, що ще можна використовувати?
Е, Пилосмок.
Например, можно ли... А, например, можно ли заниматься спортом во время ленивого времяпровождения возле телевизора или компьютера? А, да, можно.
Ну, наприклад, Якщо... Можна?
<laughs> Я сейчас хотела рассказать об этом.
Сама запитала, сама відповіла, мені якось дивно.
В общем, реально. Теперь для всех э, любителей э, киносеансов дневных э, вместе с попкорном у вас э, дается возможность накачать свой верхний прессик, подкачать свои ручки. <laughs> Американцы, видимо, своим образом жизни сейчас просто сделали по- на своем примере. А, для того,
Так ось, давай я скажу, що це назва компанії Tao Wellness. Вони представили на е, C E S дві тисячі п'ятнадцять таку розробку, як е, крісло, яке дозволяє дійсно лінивим займатися спортом у цьому кріслі.
Да.
І що цікаво, ось ви сідаєте і можете деякі вправи просто там робити, таким чином е, спалюючи калорії. Е, Чесно кажучи, ну все це дуже так для лінивих, але ж е, ну, зробити.
Короче, можно Также еще и подключать э, приложение, ну, и к- к- для того, чтобы э, расширить вид своих физических возможностей, которое будет показывать, сколько килокалорий было за просмотр фильма сожжено.
Поки що це тільки прототип, але у майбутньому, можливо, такі, е, <laughs> такі, як вони називаються?
Э, Странные изо- изобретения будут продаваться.
Chair. О, будуть продаватися. Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Отже, а, заходьте на Nescafe three in one M один T V, обирайте правильну відповідь і отримайте чашку та запас кави від Nescafe три в одному.
И я готова влиять на ваши судьбы и дарить вам подарки, если вдруг вы правильно отвечаете на вопрос.
Фея.
Итак, кто является отцом хэштега? Вспомните, пожалуйста, на данный момент это очень актуально, очень актуально. Итак, Крис Мессин, друзья. Или, или Марк Цукерберг.
Хештег шукає батька.
Или, или, или Билл Гейтс. Хэштег без отца. Найдите же вы его скорее.
Що у нас сьогодні відбувалося в програмі? Давайте пригадаємо, наприклад, наших гостей. Ми сьогодні спілкувалися із засновниками проекту Settle, який назбирав е, величезну кількість грошей, півтора мільйони доларів на запуск, ну, наприклад, у Лос-Анджелесі та багатьох інших містах нашої планети.
Мы не решили огромную проблему, мы стараемся решать маленькую проблему экономии времени, потому что чем дальше, тем время будет ценнее для людей.
О.
И тратить его на еду, это- на ожидание еды, <laughs> на ожидание того, чтобы поесть, это все-таки непрактично.
На ожидание еды.
И припоминается мне также, как мы издевались над нашими звездами. Сегодня задавали им вопрос, что такое бэбиш. Давайте вспомним, что милые они отвечали агу-агу.
Бебідж.
Бэбидж.
Бэбидж.
Ну, дитинка маленька, не знаю.
Это девочка, <laughs> которая м, достаточно выпила молока с соски, чтобы ей подарили, собственно, коляску.
І е, зароджується Бебіч.
Это не baby, это что-то, наверное, побольше.
Человек, э, вечный ребенок, знаешь, Бэбидж.
Я, я угадал?
Вообще это украинское слово обабіч.
Сань, а Сань, а какой завтра день недели?
Я пояснюю, вівторок, отже, вівторок, рівно о чотирнадцятій годині ми зустрічаємося знову у студії ем один, будемо спілкуватися з вами і розповідати про усі хай-тек новинки, і при цьому ще про новітні стартапи, будемо спілкуватися з нашими гостями, будемо співати, танцювати і що ще будемо заряджати вас, заряджати, заряджати обов'язково, так, так.
А вот еще говорят, что мужчины, понимаете, меньше говорят. Да это мы секреты все таим. А Саня все вам рассказал. Поэтому завтра в два часа встречаемся, вторник, и мы ждем вас.
Bye.